Добрий день, мої любі малята! Ви всі дуже любите відгадувати загадки. Ось послухайте, я вам зараз загадаю загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свитку ліс вдягнула. Діти, хто ж це за дівчина? Вірно, це осінь. Осінь не тільки принесла нам жовте листя, але й красу осінніх квітів. Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні, природи посмішка весела і ясна, красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя й дивовижні мрії. Вони усім наснагу додають і радість жити, і людські надії. Хоч холодно, але вони цвітуть, так щиро, гарно, весело, натхненно, і до життя свою жагу несуть, у серденько вливаються пісенно. Комашки пісні ще до них летять, метелики і бджілки та мурашка, і їх пісні над квітами бринять, їм пісеньку свою співає пташка. Діти, скажіть, будь ласка, а який настрій викликають у вас осінні квіти? Діти, а що треба робити, щоб квіти нас радували завжди? Правильно, їх треба посадити, доглядати за ними. Діти, а чи знаєте ви, як треба доглядати за квітами? Правильно, їх треба посадити, поливати, рихлити землю. Подивіться, ось знаряддя, яке необхідне для уходу за квітами. Назвіть його. Молодці, малята! Малята, ми з вами говорили, що осінь нарядила дерева в різнокольорове вбрання. Якого кольору листя на деревах? Правильно, зелене, жовте, жовто-гаряче. Молодці, малята. Сьогодні ми будемо робити з вами аплікацію з осіннього листя. Тема аплікації «Осінній килим». Для роботи нам потрібно аркуш паперу квадратної форми, листя різних дерев, клей, пензлик і серветка. Спочатку я буду викладати візерунок.
Нагадую вам, що наклеювати треба клеєм, намазуючи тильну сторону листочка і добре його приклеювати, прибираючи клей серветкою. У вас візерунок може бути різний, різні листочки. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!